Чесничок, ось дивіться, який по стеблу товстий і головка налита. І ще не обрізаємо бадилля, тому що хочемо, щоб наповнилась вона. Повна вірейка часнику. Така потужність часнику тільки в мене. Я купив однозубку Любашу, а прислали мені ІРЕН. І підпечений на сонці, що мали, та й посадили. Тут у нас дуже потужні екземпляри. Тут у нас є одиничка, двійка і навіть троєчка є. Троєчка. Стебла дуже потужні по товщині, і це перша репродукція. Ну, ось такі результати маємо. Наркоманський часник п'ятдесят на п'ятдесят, де ближче до бугра взагалі згорів там він. Буде так само, як і цей по розмірах. І там, де нижче, він трішки кращий. А мова йде про ІРЕН, тому ближче до діла і покажемо у викопці цю потужність. Копаємо вилами, таким методом занурюю вила, підкопую, витягую потужність. Кинули на гроші, і оце таке виросло. Кілограм коштував однозубки двісті сімдесят п'ять гривень. Купив дев'яносто один кілограм. Деякі були підпечені. Це було дуже видно. Ми його розлущили, побачили, що в нього такий колір, як в свічки якийсь такий. Той ми не садили взагалі, такого десь було е, кілограма чотири-п'ять взагалі мусора. А цей плюс-мінус, який залишився, але ми не бачили, що там всередині. Візуально наче й нормальний, але, але не зрозуміло, що там до кінця з цим часником. І написав цій людині, типа, про компенсацію, типа, ж кажу, що це ви мені продали, там цей. А він каже, я вам по скидки його продав. Типа, уступив там трохи, я з учотом цього зробив. Хоча коли продавав, він не писав, що з часником щось не так. Отак от. І кажу, це хоч Любаша, він каже, ні, ІРЕН.
Нема слів, коротше. Викопуємо, що є, і він у нас не затримається. Кудись піде. В крайньому разі на сміття. Може, щось заробимо з гарбузів, то купимо знову, знову часника, тільки у нормальної вже людини провіреної, в діда там одного. Ми в нього купували однозубку там великого калібру Любаші. Е, і з того краю е, в найгіршу землю, як я перед цим говорив, там перша репродукція у нас, то він шістдесят кілограм також, то він прислав дуже хороші екземпляри. Такі десь шестірку, таке ми десь садили. Навіть більше, мабуть. Там такі прям голови були здоровецькі. Не такі якось це. Відрізняється від пальця мало чим. Це головка, перша репродукція. Тут навіть стрілочку пустило. Ось. Але не вистачило сили для розвитку. Там декілька десятків штучок пощастило, і однозубка була навіть Ірену. Ну, ми відклали і попробуємо тиконуть при посадці, подивимось. В принципі, тут все. Тут нема чого вже, вже тобто, показувати. І що маємо, те маємо. А от, наприклад, Любаша, можливо, я, давай я візьму камеру, покажу, що на цій самій землі представляє собою Любаша. Деякі можуть сказати, що тут бур'яни, тут заглушили. Так, бур'яни тут гербіцид не взяв, з прополкою ми не вспівали, тому що трактор ламався постійно, нескінченно, тому потрібно було вибирати або садити нам, ну, ремонтувати трактор, садити там, або просто висапувати часник. Ну, ми думали, що справимо трактора, потім переключимось, але трішки не вспівали через те, що він ламався нескінченно. Так, ну тут уже його копати потрібно, але ось стебло вже товстіше втричі.
Це перша репродукція була нам продана. Тобто це вже друга, ось такі стебла. Це Любаша на тій самій землі, також в бур'янах. Просто він трішки гірше зараз виглядає, тому що вже час його викопувати, і він вже підсох через спеку неймовірно. Ось дивіться, через таку сильну спеку. Я думаю, що тут екземпляри нормальні. Вила з собою не взяв, потрібно було вила взяти, показати наглядніше. Ну ось такий екземпляр. Ну це вже похоже щось на часник хоч. Із-за товщина стовбура. Так що тут буде точно щось нормальне, а не зубочистки ото такі. Ось. Це Любаша. Тобто людина не підсунула і продала нормальний часник. Що однозубку продала нормально, що сам часник. Якби його й викопати якось, а ну. Ні, не тянеться. Ну, дуже суха земля і нема чим підкопувати. Я думаю, що тут буде четвірка, п'ятірка, шестірка. Це не втюхали. Через це ІРЕН, може, спробуємо його здати на перероб якийсь. Гарбузи там на насіння і квасолю, що там вийде, і закупити по новій часник в цієї людини. Тому що ця людина не обдурила. Вона казала, що ти будеш приємно вражений результатами. Ну, в принципі, я за цей часник не переживаю. І то це все на піску і в бур'янах. На чорноземі я взагалі мовчу, однозубка цієї ж людини яка. Там взагалі екземпляри просто відра будуть, я впевнений. От, і потрібно робити ще висновки. Роботу над помилками, що стосується бур'янів. Ну, вже його витравити до посадки, потім ще накрити гербіцидом і просапати також. Вже з трактором все буде нормально, то буде час. Всім врожаю! Щасливо!
Це все руками ми обірвали. Це. Заздріть мовчки.